Питання від е, глядача із ніком РЕП. Доброго дня, у мене є британська віза і я маю досвід управління футбольними командами у симуляторі Футбол Менеджер. Чи є в мене шанси очолити збірну України? Ну, такий от е, жарт в контексті попереднього нашого випуску. Тема головного тренера національної збірної залишається актуальним. Вам я відповім, що шансів вже немає. Я так розумію, що у національної збірної України вже є тренер на березневі матчі, точніше, виконувач обов'язків головного тренера національної збірної України. Дивіться, якщо серйозно говорити, у мене е, дві от інформації на тижні, що минув, зацікавили в цьому аспекті. Перша – це е, телефонна розмова із людиною поінформованою, я так скажу, і фраза кинута поміж іншим: «Чо ти паришся, до кінця февраля буде у зборної тренер». І друга, яка вийшла вже в публічній площині від українського Фабріціо Романо Ігоря Бурбаса. Чому варто звертати увагу на інсайди Ігоря Бурбаса, якщо вони стосуються діяльності УАФ? Я ось на цьому хочу акцентувати увагу. Ігор дійсно знає, що відбувається на п'ятому поверсі УАФ. Звідки, як, чому? Це вже питання десяте. Він може не знати прізвищ іспанських помічників, які зараз працюють із Сергієм Ребровим, ну, тому що їх не знає його інформатор. Він може не написати у своєму телеграмі про те, що минулого тижня контрольний матч проти Брентфорда хотіли замінити на матч проти збірної Марокко, але дуже швидко відмовились від цієї ідеї. Але про хід думок і ідей найвищого керівництва нашого футболу Ігор поінформований на всі сто. Ось тому мене дуже насторожила вся інформація. Ігор написав, що виконувачем обов'язків головного тренера у березневих матчах збірної з подачі Сергія Реброва буде Руслан Ротань. Там різні моменти були, типу, якщо Ребров не зможе, якщо Реброва не відпустять з Еміратів, якщо йому не дозволять суміщати. Ну, давайте ми оці, оці от історії побічні відкидаємо. Дивіться, мені дуже подобається робота, яку виконав Руслан Ротань у молодіжній збірній України, і яка, що найголовніше, принесла результат. Команда вийшла у фінальну частину чемпіонату Європи. Нагадаю, так, знову ж таки, між іншим, що це для нашої історії лише третій випадок за тридцять років. Але, з іншого боку, от що мені не подобається, подивіться, що виходить. Руслан Ротань, старший тренер молодіжної збірної України, Ю двадцять один. Він же за сумісництвом, ну так склалось, йому дозволили, головний тренер футбольного клубу «Олександрія». І він же, так виходить, повинен ще готувати національну збірну України, національну збірну України до матчу кваліфікації до чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири.
Це як? Ну, ну що це взагалі? Я зараз навіть не кажу, що в нормальних футбольних країнах посади головних тренерів збірних е, ну, не суміщають із клубною роботою. А тут у нас взагалі феноменальна ситуація. Тут е, один тренер суміщає три посади. Три. Національна збірна, молодіжна і, і клуб. При тому, що в дати матчів національної збірної молодіжна збірна має пройти свій перший і останній збір між кваліфікацією і фінальною стадією чемпіонату Європи двадцять двадцять три. У неї в цей час два чудові спаринги, тут федерації потрібно належно віддавати, з Данією і Італією. І, в принципі, ми розуміємо прекрасно, що це остання можливість і єдина можливість у тренерського штабу зібрати гравців разом, гравців, на яких штаб розраховує на фінальну стадію чемпіонату Європи двадцять двадцять три. І так, я просто про всякий випадок нагадаю, що успіх на молодіжному чемпіонаті Європи може дозволити нам вперше в історії потрапити на Олімпійські ігри. Ніколи на Олімпіаді не було української футбольної збірної. Дивіться, в листопаді було вікно ФІФА, але наші футбольні функціонери вирішили, що для збірних ні для національної, ні для молодіжної це вікно не потрібно. І от зараз що виходить? Зараз ви своїм рішенням хочете поламати всі плани підготовки молодіжки до фінальної стадії чемпіонату Європи, тому що, тому що що? Тому що ви не можете вирішити питання із головним тренером національної збірної. Тут уже ясно, як божий день, що УАФ хоче Реброва, а Ребров, у свою чергу, ну, швидше за все, не зможе вирішити питання контракту із своїм клубом, із Аль-Айном до літа. Але в мене виникає питання, от чому Ротань? От чому саме Руслан Ротань? Йому ж є чим зайнятися. Чи ви там в УАФ, ну, реально думаєте, що всі ми, українські вболівальники футболу, ідіоти, що ми не розуміємо, що тренер збірної України на матч проти Англії за такої вашої комбінації перетворюється, ну, в звичайну ляльку-маріонетку, завданням якої є не більше, не менше прийти на прес-конференцію до і після матчу і посидіти на грі у костюмі от з краваткою. Так а чого ж ви Ротаня чіпаєте? Ви ж самі йому довірили серйозну роботу, молодіжну збірну України. Андрій Павелко особисто хизувався на зустрічі із журналістами успіхом молодіжки у кваліфікації. І це було єдине із футбольних питань, що можна було назвати успіхом у діяльності Української асоціації футболу за минулий рік. І підготовка молодіжної збірної України до фінальної стадії цього чемпіонату Європи, ну це ж також дуже важлива частина цієї серйозної роботи.
Я не розумію. Ротань має чим зайнятися. У вас там половина УАФ заслужених на зарплатні. Блохін, Бєланов, Михайличенко, Дем'яненко, Фейсбук Протасова, зрештою. Є ж комітет національних збірних, там написано у вас на офіційному сайті співголова цього комітету Блохін, ще один співголова Михайличенко, перший заступник Протасов, заступник Дем'яненко. Берете тренера воротарів ще і от вам готовий тренерський штаб. Ну, однаково, воно все зараз, ну воно все зараз на бутафорію схоже. Тут можна знову повагу до заслужених людей виявити. Дивіться, відрядження закордонне, добові, у валюті, у доларах. Відрядження не будь-куди, поїздка в Англію, Лондон, екскурсія, чаю можна накупити на сувеніри, там сфоткатись на Трафальгарській площі чи біля Таверського мосту, а ввечері отримати найкращі місця на легендарному Вемблі, на лаві запасних біля самісінького поля. Поручкатись із справжнім, не бутафорним, не накомбінованим тренером збірної Англії Гаретом Саутгейтом. Все одно за такої комбінації ніхто ніякого впливу на гру збірної не матиме. Жоден тренер, який сидітиме на тренерському місці на лаві для запасних чи на там передматчі, після матчі прес-конференції. Знаєте, хто буде головним тренером цієї команди? Андрій Ярмоленко. Ну, що це означає? Як футболісти між собою домовляться, так вони і гратимуть. І знаєте, я от коли на все це дивлюся, ну, таке враження, що ідеями там в УАФ фонтанують, ну, не футбольні люди, а якісь, я не знаю, таксисти там на п'ятому поверсі УАФ сидять. Типу, знаєте, як таксистів, а у мене взагалі бізнес свій серйозний є, а таксі в мене так, для душі. Або комбінатори, Остапи Бендери, які перетворили асоціацію футболу на Нью Васюки. А ні, ще один варіант є. Це ж може бути робота, прости господи, осередків еф ес бе? По-іншому це не поясниш. І ви знаєте, друзі, мені, до речі, дуже цікава ваша думка. От як ви, напишіть в коментарях, як ви ставитесь до такого поняття, як сумісництво роботи головного тренера національної збірної, ну, в даному випадку України. Може, я щось не розумію, може, я не правий, може, це якийсь там, ну, я не знаю, лайфхак новий, Старлінк у розвитку світового футболу. Дивіться, бразильці вчіться там, давайте, давайте, домовляйтеся з Реалом, беріть Анчелотті, все одно, коли грають збірні, у клубів пауза. То, може, так правильно. Напишіть, будь ласка, свою версію в коментарях.